Вітаю всіх гостей каналу Грибний ліс. Ми сьогодні відправилися в осінній, надіюсь, грибний ліс для того, щоб знайти дуже смачний і корисний гриб, який зростає в листопаді, це зонтик красніючий. Шапка у зонтика 7-15 см в діаметрі, напівкуляста або плоскорозпростерта, на колір сірувата або коричневато-сірувата, з численними великими лусками. Пластинки кремові, широкі, рідкі, при дотику ламкі і міняють колір. Ніжка не дуже висока, біля 8 см донизу, потовщена. Білувата, гола, порожня, з нестійким кільцем. М'якуш білий, при розрізі червоніє, з приємним грибним ароматом. Зонтики зустрічаються по всій території України, в лісах, парках і садах. Ми з вами знаходимося у мішаному лісі. І, здається, нам все ж таки пощастило, і ми знайшли декілька сімей зонтиків. Подивимось на них ближче. Не забуваємо, що в зонтиків дуже багато видів, серед них безліч отруйних, тому треба гарно розпізнавати саме їстівні зонтики. Зонтик красніючий дуже легко відрізнити від інших. Зараз ми подивимося на них ближче. Гляньте, який гарний ряд, які гарні сім'ї. Білі, красиві, мають широкі шляпки, гарну ніжку, пластівчасте нестійке неприросше кільце, пластинки кремові і при розрізі червоніють. Так, це він, зонтик красніючий.
Ви були на каналі Грибний ліс. В грибному лісі ми все ж таки знайшли зонтик красніючий. Всім дякую. Всі, кому сподобалось відео, ставте палець вверх, підписуйтеся, і ми разом будемо подорожувати по лісі.